Упродовж поточного тижня в Україні очікується мінлива погода з нерівномірним розподілом температури, опадів та атмосферного тиску. У західних областях буде прохолодно, з періодичними снігопадами та ймовірністю ожеледиці на дорогах, тоді як на решті території пануватимуть теплі повітряні маси. двадцять п'ятого листопада у західних регіонах прогнозуються помірні дощі, місцями з переходом у мокрий сніг. На решті території погода переважно суха. Вночі та вранці очікується туман. Температура повітря на заході вночі мінус три плюс три градуси, удень плюс два плюс сім. На півдні та сході вночі плюс два плюс сім градусів, удень плюс вісім плюс тринадцять. На Полтавщині хмари від ранку закриватимуть собою небо і триматимуться до пізнього вечора. Сонце лише зрідка визиратиме крізь них, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс вісім градусів. Після опівночі опуститься до плюс одного. У Кременчуці протягом усього вівторка небо триматиме хмарний покрив, а сонце з'являтиметься лише зрідка й ненадовго, без опадів. Удень повітря прогріється до плюс одинадцяти, вночі очікується чотири градуси тепла. У Горішніх Плавнях сонце не так часто, як хотілося б, пробиватиметься крізь хмари. Дощу не очікується. Температура повітря вдень зафіксується на позначці плюс одинадцять, вночі становитиме чотири градуси тепла. Вітер південного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували сімнадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього – двадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.